Те, що ви бачите, відоме як ефект Дженні Бекова або теорема тенісної ракетки, або теорема проміжної осі. Про це пізніше. Ви, можливо, бачили такі відео раніше, але в цьому відео я спробую дати інтуїтивне пояснення того, як працює цей ефект. Принаймні, це моя мета. Ми поговоримо про найкращого математика, таємниці радянської епохи та кінець світу. У 1985 році космонавту Володимиру Джанібекову було доручено врятувати радянську орбітальну станцію Салют 7 з якою було втрачено зв'язок. Операція була настільки драматичною, що про неї зняли фільм. після усунення несправностей Джанібеков почав розпаковувати припаси, відправлені із землі, відкручуючи гайки баранці Коли одна така гайка злетіла зі шпильки. Він помітив дещо дивне. Гайка Баранець зберігала свою орієнтацію короткий час, а потім перевернулася на 180 градусів. Через кілька секунд гайка перевернулася назад і продовжувала перевертатися через однакові проміжки часу. Цей рух не був спричинений прикладеними до гайки силами чи обертальними моментами їх не було, і все ж вона переверталася. Це було дивне й неінтуїтивне явище, яке росіяни тримали в таємниці 10 років. Але чому така секретність? Це ми і збираємось з'ясувати через шість років. В журналі з динаміки та диференційних рівнянь вийшла стаття під назвою ОБертання тенісної ракетки. І хоча зв'язок з ефектом Дженібекова очевидний, у цій статті він не згадувався. Якщо ви тримаєте тенісну ракетку сіткою до себе, а потім підкидаєте її з обертанням ось так, то вона не лише обертається у вертикальній площині, а й робить пів оберта навколо осі, що проходить через ручку. Тож, коли ви піймаєте ракетку, до гори буде повернутим інший з її бік. Для початку з'ясуємо деякі важливі поняття: є три способи обертання тенісної ракетки навколо трьох головних осей. Перша вісь проходить через ручку, як можна бачити. Друга вісь перпендикулярна першій і лежить в площині сітки ракетки. Третя вісь перпендикулярна першим двом осям, а також сітчастій поверхні. Обертання ракетки навколо різних осей відбувається по різному, тобто кутова швидкість для фіксованого крутного моменту буде різною. Найлегше змусити обертатися ракетку навколо першої осі. Вона обертається дуже швидко, оскільки маса частин ракетки розташована максимально близько до цієї осі. Тобто момент інерції ракетки має найменше значення відносно цієї осі. Обертання обертанню навколо третьої осі відповідає найбільший момент інерції, тому ракетка обертається досить повільно причина полягає в тому, що маса частин максимально віддалена від цієї осі, Тож момент інерції матиме максимальне значення. Невоченозавжте, що обертання навколо цих осей стійке жодного обертання відносно інших осей немає. Лише якщо ви використовуєте першу чи третю осі, але спробуйте змусити ракетку обертатися навколо другої осі, коли момент інерції має деяке проміжне значення. У цьому випадку ви отримаєте додатковий півоборт, і уникнути його вам найімовірніше не вдасться. Справа не лише в тенісних ракетках. Звісно ж, я робив це раніше з мобільним телефоном, а також з диском, у якому був отвір. Я брав цей диск на ковзанку та в літак з невагомістю. Я був захоплений теоремою проміжної осі. І все, що потрібно для демонстрації ефекту, то це об'єкт, який має три різні моменти інерції відносно трьох своїх головних осей. І це далеко не будь-який об'єкт. Ось у цього кільця, наприклад, є лише два різних моменти інерції. для такого обертання і для такого обертання, як це кидати з обертанням речі непросто. Вау, я відчуваю, що це повинно бути ось таке обертання. Саме його я й шукав. Тіла зі сферичною симетрією мають лише один момент інерції, тож з ними продемонструвати теорему тенісної ракетки не вдасться. Вам знадобиться асиметрична дзига, об'єкт з трьома різними моментами інерції відносно трьох головних осей. Як стверджується в статті про теорему тенісної ракетки, цей феномен вважається новим. Він не згадується в статтях з класичної механіки та інших перевірених авторами джерелах. Але в дійсності у підручнику Ландау та Лівшиця, який вони цитували, ця згадка є насправді розуміння суті теореми проміжної осі повертає нас щонайменше ще на 150 років до книги Нова теорія обертання тіл, автором якої був Лузі Пуансо. Отже, це все стара добра фізика, але в космосі явище виглядає як щось нове. В невагомості ефекти набагато більш вражаючі ніж пів оберта тенісної ракетки. час від часу в соціальних мережах ці відео спричиняють купу запитань. Це все насправді, що відбувається, як це працює. Існує низка симуляцій та анімацій. Але якщо ви дійсно хочете зрозуміти, що відбувається, то вам потрібно вдатися до математики, як зробив і я в іншому відео. Це математика є достатньо складною і її дуже багато. Є цікава історія про студента, який запитав відомого фізика Річарда Фейнмана. чи існує якийсь інтуїтивний спосіб розуміння теореми проміжної осі? Фейнман ретельно і глибоко обміркував запитання, і через 10 секунд відповів немає. Ну, мета цього відео показати, що Фейнман помилявся. я спробую дати інтуїтивне пояснення теореми проміжної осі, але це пояснення не моє. Воно походить від видатного математика сучасності Тері Тао. Він з поміж багатьох інших нагород отримав і медаль Філдса. для цього відео. Я попросив його про інтерв'ю, але він відмовився, бо зайнятий розв'язанням великих математичних задач. Але все гаразд, адже у нас є його пояснення, опубліковане ним у Mass Overflow у 2011 році. Ось воно уявіть, що у нас є тонкий жорсткий безмасовий диск із центром у нашій системі координат. Додамо дві великі точкові маси на протилежні краї диска по осі Х. Хоча ці маси точкові, я зображу їх великими кубами, що нагадують про їхню велику масу. Потім додамо невеликі точкові маси на протилежних краях диска по осі Y. Тепер цей диск має три різні моменти інерції відносно трьох своїх головних осей. Обертанню навколо осі X відповідає найменший момент інерції, оскільки рухаються лише малі маси. Відносно осі Z, момент інерції найбільший, оскільки всі чотири маси рухаються по колах. І обертанню навколо осі Y відповідає проміжний момент інерції. при такому обертанні з єдиними силами в диску є доцентрові сили, які прискорюють великі маси в бік центра. І дозволяють цим масам рівномірно рухатися по колу. А що як ми змінимо систему відліку і будемо обертатися разом з диском? тоді ми бачитимемо відцентрові сили. Зазвичай я не люблю говорити про відцентрові сили, оскільки в інерційних системах відліку, які не прискорюються, цих сил немає. Але якщо ваша система відліку обертається, то в аналізі справді з'являються відцентрові сили, які діють в напрямку від осі обертання. І значення цих сил пропорційні відстані до осі в нашому випадку до осі Y. отже, на малі маси відцентрові сили не діють, оскільки вони розташовані прямо на осі Y, тож відцентрові сили діють лише на великі маси і ці сили врівноважені до центровими силами. Це все добре. але що як диск трохи нахилити? щоб він вже не обертався ідеально навколо осі Y? Тепер і на малі маси діятимуть від центрові сили пропорційні з їхній відстані до осі Y. Сили пружності в диску зберігатимуть ці маси ортогональними до великих мас. А оскільки великі маси все ще обертаються приблизно так само, як і раніше, з великим моментом інерції, то вони втримують малі маси більш-менш у площині YZ невеликі відцентрові сили, що діють на малі маси, починають їх прискорювати. і ці сили збільшуються в міру віддалення малих мас від осі обертання В підсумку. Малі маси разом з диском перевертаються на інший бік. На першій половині цього перевертання відцентрові сили прискорюють малі маси. Але на другій половині відцентрові сили сповільнюють їх. і ми отримуємо протилежну картину. Тож вони зупиняються, опинившись з протилежного боку. цей рух повторюється нескінченно довго і диск регулярно повертається вперед і назад? ось воно інтуїтивне пояснення теореми проміжної осі. Або теореми тенісної ракетки, або ефекту Дженні Бекова, називайте так, як хочете. Якщо це звичайна класична механіка, то чому СРСР засекретив цей ефект на 10 років? Ізмовірно, через те, що зробив Дженні Дженібеко, спостерігаючи за дивною поведінкою гайки, Він прикріпив до неї кульку з пластиліну чи глини і спробував розкрутити зізі. Звісно ж, він виявив, що так само, як і гайка Баранець, ця кулька періодично переверталася. з'явилося припущення, що Земля, яка з якулею, що обертається в космосі, теж може перевертатися. Відомо, що магнітне поле землі в минулому зазнавало інверсій. Може, тут є зв'язок у 2012 році, коли багато людей очікували кінця світу. Спекуляції щодо ефекту Дженібекова знову почали з'являтися від прихильників теорії змови та у змі. 13 травня 2012 року офіційний сайт Російського федерального космічного агентства Роскосмос розмістив статтю на честь 70-річчя Дженні Бекова. У ній було сказано: гайка Дженні Бекова викликала подив, і водночас побоювання у деякої частини наукового світу З'явилася навіть гіпотеза, що точно так само під час свого орбітального руху може зробити перевертання, і наша планета. Отже, як ми оцінюємо обґрунтованість цієї гіпотези? Чи справді Земля може перевернутися? Певні підказки ми можемо отримати з простих експериментів астронавта Донна Петтіта на борту МКС. Він показав, що книга стабільно обертається навколо своєї першої чи третьої осі, як і очікувалось. Твердий циліндр також буде стабільно обертатися навколо своєї першої чи третьої осі. Але. Обертання циліндра, заповненого рідиною, навколо першої осі з найменшим моментом інерції, нестабільне і він, зрештою, починає обертатися навколо осі з найбільшим моментом інерції. Але чому для ізольованого тіла, яке обертається, очікується, що момент імпульсу та кінетична енергія будуть постійними? Але це правда лише наполовину. Момент імпульсу залишається постійним, але кінетична енергія може бути перетворена в інші форми енергії, як оту тепло. В цьому випадку, коли рідина хлюпається всередині, енергія буде розсіюватися, і обертання навколо осі з найменшим моментом інерції також означає, що кінетична енергія максимальна. І в міру розсіювання кінетичної енергії у циліндра не лишається іншого варіанту, окрім як обертатись з мінімальною кінетичною енергією і максимальною. З максимальним моментом інерції, тобто перевернувшись, для незмінного моменту імпульсу обертання з максимальним моментом інерції є найнижчим енергетичним станом. Це стан опинитися, в якому мають тенденцію всі об'єкти, які можуть розсіювати свою енергію. США дізналися про це на власному досвіді з першим супутником Експлорер 1 Він був розроблений для стабільного обертання навколо своєї довгої осі. але невдовзі після виходу на орбіту змінив вісь обертання на поперечну. Але що сталося? Це ж ніби твердий циліндр. Проблема полягала в тому, що його гнучкі антени дозволяли розсіювати енергію, гойдаючись і вібруючи, що поступово зменшило кінетичну енергію супутника, тож йому довелося обертатися навколо осі з максимальним моментом інерції, і з землею ситуація схожа. Вона може розсіювати механічну енергію, і вона вже дуже давно почала обертатися навколо осі з максимальним моментом інерції, як і більшість інших астрономічних об'єктів. Наприклад, на Марсі є регіон з концентрацією маси, велика гравітаційна аномалія нагір'я Тарсис. І ця область не випадково розташована на екваторі. Адже в такому випадку відстань від осі обертання найбільша, що забезпечує обертання Марса з максимальним моментом інерції. Більшість астероїдів не обертаються навколо випадкових осей. Майже всі вони обертаються навколо осей з максимальним моментом інерції. Отже, Земля не перевернеться. Вона обертається навколо осі з максимальним моментом інерції, і таке обертання стабільне. Гей, hey, ви можете підтримати канал Цікава наука на Патреоні. Посилання є в описі.